Серйозно? Ти оце кричиш і принижуєш мене через весь будинок, бо надто зайнятий поїданням макаронів?
Що?
Що?
Це не так.
Не бреши, ти тільки що поклав добавку.
Зовсім ні.
Ти розумієш, наскільки ненормально те, що ти деградував до такого рівня, що знущаєшся з мене, поки їсиш довбані макарони з сиром?
Знущаюся?
Макарони, які я тобі приготувала.
Знущаюся?
Знущаєшся словами.
Дякую за роз'яснення. Це дуже важливо. Знущатися словами — не мели дурниць.
Якщо ти ставишся до мене як до божевільної, називаєш мене такою, то роби в Б Ц незабуденним поїданням макаронів з сиром. Що це, по-твоєму? Як це звучить у твоєму хворому мозку? Яка сука! Ммм, які смачні макарони з сиром. Яка сука! Ммм, не взяти б ще добавочки. Яка сука! Якби я міг зняти рекламу для крафта, то зняв би.
Кажи що завгодно, ти осатаніла, бо я не подякував. Ентоні пожартував, що ти модель, ще й Тейлор сказала. Пофіг, що сказала Тейлор.
Це грубо.
Вона акторка.
Цілий вечір я дивилася, як ви посміхаєтесь і фотографуєтесь разом.
У неї головна роль в моєму фільмі.
Я знаю, мені начхати.
Моя робота, аби їй було добре.
Не за мій рахунок.
Якраз навпаки, щоб ти не думала, це моя робота.
А подякувати ти й не забув?
Боже.
Не посмів би?
Бо вона психована.
Ні, бо їй би знесло дах. Решту вечора ти б за це розплачувався, і таке більше ніколи б не повторилося.
Тобто ти недостатньо звихнута?
Ні, я кажу не про це. Ти все життя дбаєш про почуття та співпереживання інших людей, окрім мене. Агенти, продюсери, знімальна група, актори та довбані вигадані персонажі мають від тебе більше поваги та співпереживання, ніж я. А саме найбільше в цій всій ситуації я не розумію. Тейлор в цьому фільмі чудова. Ти вийшов на сцену, говорив про її здатність вдихнути в життя у персонаж Імані. Але ти не згадав, якби й не жила своє життя, то її б не існувало.
Імані не з тебе списана.
Вона двадцятирічна, наркозалежна, яка хоче зав'язати. Це довбаний збіг обставин.
Ясно, що те, що ти зав'язала, частково мене надихнула.
У двадцять.
Так, і через те я, і через тебе я вник у деталі, так воно було, але Імані не з тебе списана, вона суміш багатьох людей, купи всього.
Кого?
Людей.
Яких людей?
Багатьох різних людей. Яких людей?
Знаєш що, Малкольме? Коли поруч з тобою є людина, яка тебе любить, ти її не цінуєш.
Це неправда.
І поки не втратиш, уваги не повернеш.
До чого ти ведеш?
До чого?
Ти погрожуєш, що якщо я не вибачусь, то втрачу тебе?
Я не хочу твоїх вибачень, Малкольме.
А чого ти хочеш? Зняти про тебе кіно?
Не будь таким жорстоким.
Я серйозно, ми годинами говорили про роботу. Це наскільки нестерпно, що ти хочеш відшкодування? Я почав писати сценарій ще до нашого знайомства.
Я не про зйомки, мені не потрібне твоє відшкодування.
А що, Марі, чого ти хочеш?
Фільм прекрасний. Я пишаюсь тобою. Ти довго і багато працював. Але я маю одне запитання. Ти вважаєш, що фільм був би таким самим прекрасним, якби ми не були разом?
Ні.
Це все, що я хотіла почути.
Чудово, ми вже не сваримось?
Залежить від...
Від чого?
від того, чи ти не скажеш мені нічого образливого до кінця вечора.